Мої вітання для всіх представників знаку зодіаку Скорпіон. З вами ваша психолог Клименко Наталія. Це прогноз на квітень 2025 року. Розберемо основні важливі аспекти, які можуть торкатися нашого життя, щоб ви якомога краще могли спланувати свій місяць. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Прогнози свої можете дивитися за знаком асценденту в першу чергу, також знаком, куди потрапляє сонце, і за місячним знаком. Дуже часто ці теми переплітаються і доповнюють одна одну. Діток ми дивимося за місячним знаком. Буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Це допомагає українському контенту просуватися на просторах Ютубу. А зараз почнемо із 1 квітня. Місяць, який символізує наш внутрішній світ, нашу підсвідомість, відчуття безпеки та комфорту буде у з'єднанні із планетою креативності та неординарності, з Ураном в вашому сьомому секторі. Тобто може бути оновлення ваших клієнтів, наприклад, або ж ви зможете підписувати нові угоди, або перепідписувати ті, які у вас вже є, з огляду на те, що ви передивитеся і взаємовідносини, і контракти. Це може бути і знайомство із астрологом, наприклад, або ж із людиною креативної професії. Це сприятлива можливість впровадити щось нове в свої стосунки з партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Також 2 квітня буде гармонійна взаємодія між місяцем та Плутоном, управителем вашого знаку зодіаку. Чудова можливість для того, щоб ви розкрили свій внутрішній потенціал, свою інтуїцію. Ви можете відчувати людей без слів. Це торкається вашого четвертого та восьмого секторів. Все, що стосується нерухомості, вашого місця проживання, членів вашої родини, а також великих грошей та бізнесу, спільних ресурсів та фінансів, чудова можливість для трансформації у відносинах. Ви можете від чогось позбутися того, що не потрібно в вашій оселі, або ж це чудова можливість створити сімейний бізнес, перевести відносини із членами родини на більш глибокий, серйозний рівень. 3 квітня буде чудова взаємодія між Меркурієм та Венерою, які зараз ретроградні, тож ви можете повертатися до тієї інформації, до цих документів, а також відносин і переглядати їх. Вони будуть у з'єднанні з кармічним місячним вузлом і в вашому п'ятому секторі. Це чудова можливість переглянути все те, що дає вам радість, натхнення, чудова можливість для повторних зустрічей з дітками, яких ви давно не бачили, або ж із людьми, які вас надихали, з коханими. Це і дім, який вказує на наше хобі, на нашу власну справу, на спорт, а також З урахуванням з'єднання із кармічним вузлом Раху це може бути новий досвід. Ви можете переглянути і щось підкоригувати в тому, що дійсно дає вам радість. Чудова можливість для того, щоб ви відвідали ці місця, де ви вже були для відпочинку. 4 квітня Сатурн, як планета відповідальності, стійкості, наполегливості, буде робити гармонійний аспект до Урану, планети креативності. Тож поєднання стабільного, структурованого, цілеспрямованого з однієї сторони і креативного, нестандартного з іншої допоможе вам матеріалізувати ваші плани, ваші бажання. Ви можете заручатися підтримкою впливових людей та друзів. Ви можете наполегливо йти через різноманітні перешкоди, впроваджувати щось оригінальне і здійснювати мрії. Цей аспект буде діяти до 10 квітня включно, особливо Сатурн, як планета консерватизму, любить аспекти, які вже розходяться. Торкатися цей аспект буде 5 та 7 секторів, тобто це може бути заснова фундаменту всього того, що ви любите, чим ви любите займатися, ваша улюблена справа. А також ви можете це хобі перевести в бізнес, офіційно підписавши угоди, або ж спланувати зустріч із людьми, які стануть вашими партнерами. 5 квітня дуже важливий аспект між Сатурном та Марсом, тобто через заплановані дії, через структуру. Коли ви пропишете план і будете активно впроваджувати його через свої активні дії, ви можете досягти успіхів. Торкається цей аспект 5 та 9 секторів, знову ж таки, того всього, що вам дає радість. Зараз Марс знаходиться в знаку Рак, в стихії води і робить гармонійний аспект і до вашого знаку. А дев'ятий сектор – це сектор вищої освіти, вашого авторитету, мандрівок та розширення кругозору. Сприятливий час для вирішення різноманітних юридичних питань, для виступів, для звітностей, для того, щоб ви показали себе як наставник, як людина, яка може вказати шлях іншим. 6 квітня буде гармонійна взаємодія між Місяцем та Марсом з однієї сторони, та Сатурном, Венерою ретроградною, Меркурієм ретроградним і кармічним вузлом Раху. Це чудова можливість, щоб ви могли діяти інтуїтивно, і це буде правильно. Аспекти вказують на те, що і п'ятий, і дев'ятий сектори також будуть задіяні, тобто через ваш внутрішній потенціал, прояв вашої творчості ви зможете досягти успіху. Ви можете посилити свій авторитет, розширити сферу свого впливу. 7 квітня місяць буде в гармонійному аспекті до Сонця, та вони будуть робити гармонійний аспект до Юпітеру, тобто створювати замкнену конфігурацію, оскільки Сонце – це наше я, а це наша енергія, наше его, а місяць – це наше підсвідоме, то ми можемо виступати. Сприятливий час для нових знайомств, для зустрічей, знову ж таки, для показу свого авторитету та розширення нашого впливу. Ви можете заручатися підтримкою впливових осіб, а також отримувати гарні звістки, можливо, і фінансову винагороду. Взагалі, знак Скорпіон – це дуже матеріальний знак. Пропрацюйте Плутон, Марс, і обов'язково ці планети дадуть вам багато сили та відповідальності, і тоді ви будете розширювати свої можливості. Цього ж дня і Меркурій переходить в прямий рух в знаку Риби. І оскільки він знаходиться в вашому п'ятому секторі, а там, де Меркурій, там у нас багато спілкування, інформації, поїздок, чудова можливість для спілкування із коханими людьми, новими знайомствами, акцентуються теми, поки він в стоянні, стосовно інформації та недалеких поїздок. Також слідом і за Меркурієм Венера 13 квітня переходить в прямий рух. Там, де Венера, там успіх. Вона буде давати нам можливість для сприятливих зустрічей, для того, щоб ви отримували радість від життя. Чудова можливість і для спільної організації відпочинку з дітками. Також 13 квітня на нас чекає повня у вашому 12 секторі. Це чудова можливість для того, щоб ви підбивали підсумки за пройдений цикл, за рік, чого саме ви досягли. Це дім, коли ви можете заглянути в минуле і щось допрацювати. Це чудова можливість позбутися залежностей, хвороб, поганих звичок, всього того, що висить тягарем. 12-й сектор – це і сектор еміграції та далеких земель. Ви можете отримати потрібний вам документ. Може бути ясність, яка стосується і режимних об'єктів, в тому числі лікарень, військових частин, санаторіїв, ретритів, далеких островів. Може бути звістка здалеку або ж зустрічі з людиною здалеку. 12-й сектор відповідає за наші мрії. Це чудова можливість для реалізації хоча б однієї із них. Також 12-й сектор відповідає і за минуле, і за наші страхи. Чудова можливість поставити на чомусь крапку і рухатися далі. Це так званий підготовчий етап, коли ви зможете мати ясність картини для того, щоб просуватися далі. Можливо, будете переглядати свої мрії, свої бажання і вже з наступного місяця з новими силами йти далі.
16 квітня Меркурій буде у з'єднанні з кармічним вузлом Раху в вашому сьомому секторі, і вже буде більше у вас інформації, спілкування, переписок, зідзвонів, пов'язаних із вашими партнерами. А це можуть бути і прихід нових клієнтів. І оскільки і Венера, і Меркурій вже в прямому русі, ви будете мати більше енергії для реалізації і своїх побутових обов'язків, і для покращення умов праці, режиму дня. Взагалі до 19 квітня, поки Сонце також знаходиться в вашому шостому секторі, у вас буде багато енергії для того, щоб ви займалися тим, що вам подобається. Шостий – це дім допомагаючих професій, це дім роботи в найм, а також здорового способу життя. Тож приділіть увагу своєму здоров'ю. Також 16 квітня буде замкнена конфігурація Супертрин за участю Меркурію, Марсу та Місяця. Тож чудова можливість для того, щоб ви реалізували свої мрії, свої бажання, прописали плани і активно діяли. Меркурій буде переходити в знак Овен. 18 квітня Марс, другий управитель вашого знаку зодіаку, буде переходити в знак Лев, ваш 10-й сектор. Там, де Марс, там найбільша наша активність, там найбільше ми будемо витрачати енергії. А 10-й сектор – це сектор статусу, кар'єри, амбіційних цілей та вашої місії в цьому втіленні, визнання соціумом. Тож ви можете активно виступати, підписувати різноманітні угоди, спілкуватися з впливовими людьми. Можуть бути і активність пов'язана із взаємодією з керівництвом, чудова можливість для створення і власної справи, для того, щоб ви заявили про себе як про особистість. Це може для когось бути і переїзд, або ж вирішення важливих для вас питань, отримання важливих документів. Статус пов'язаний не лише з кар'єрою, але й з нашим соціальним положенням, або одруженням, або розлученням, створенням сім'ї, чудова можливість для покупок, для взаємодії з іншими людьми. 19 квітня Сонце буде переходити в знак Телець, ваш сьомий сектор, сектор партнерства. Там, де сонце, там фокус нашої уваги, і ви будете більше часу приділяти саме підписанню різноманітних угод, спілкуванню із вашими партнерами. Це може бути і пошук нових партнерів, або ж активна взаємодія з коханими людьми, з вашими клієнтами, прихід нових клієнтів. Сяйте для них як сонечко, будьте для них джерелом енергії та натхнення, і обов'язково ця енергія повернеться до вас кілька разів більше. 20 квітня починає діяти напружений аспект між Плутоном, управителем вашого знаку зодіаку, та Чорним місяцем, який зараз також знаходиться в вашому знаку.
Цей аспект напружений, він може вказувати на різкі зміни, на ілюзії, помилки. Тож цей період не підписуйте важливих угод, не починайте важливих справ, будьте уважними, не втягуйте себе в конфлікти. Цей аспект буде діяти до 5 травня, і також вони будуть добудовувати напружені аспекти і до Сонця, і до Марсу, до другого управителя вашого знаку зодіаку. Тобто в опозиції будуть Плутон до Марсу і Сонце до Гекати, чорного місяця. А цей аспект може вказувати на руйнівні дії, на ситуації, які можуть не залежати від нашої волі. Це може бути і посилена військова агресія. Тож будьте уважними, не втягуйте себе в конфлікти, будьте уважними на дорогах, при використанні гострих, колючих, ріжучих предметів. І цей же аспект може давати вам багато енергії для того, щоб ви проявляли наполегливість, відповідальність, рішучість та пропрацювали свої страхи. Цей аспект буде торкатися сфери взаємовідносин осі 1-7, тобто ви партнери, та 4-10 вашого місця проживання і статусу, вашої сім'ї, нерухомості і вашого впливу в соціумі. 27 квітня буде новий місяць у вашому сьомому секторі. Тобто в цей період, коли напружений великий квадрат, оцей вам висвітлить певні обставини, ви вже із нового місяця можете починати планувати свій місяць наперед, які стосуються партнерських взаємовідносин, важливих для вас документів, угод, юридичних в тому числі, ваших клієнтів. А 30 квітня Венера буде переходити в знак Овен, ваш шостий сектор. Там, де Венера, там успіх, там сприятливі можливості. Оскільки шостий відповідає за наше здоров'я, здоровий спосіб життя, режим дня, графік роботи, то будуть покращуватися і умови в цих темах. Чудова можливість впровадити нову звичку, перейти на нову роботу, заручатися підтримкою друзів, колективу. Я бажаю вам успішного квітня. Нехай навіть напружені обставини допоможуть вам стати сильнішими і реалізувати свої плани. Сподобалось відео? Підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.